Свобода для мене значить зараз більше, ніж все, що було до цього. В принципі, просто був настільки вдячний і радів поверненню додому кожній секунді на рідній землі. Моє прізвище Лейва Гарсія, моє повне ім'я Лейва Гарсія Хуан Альберто Елойович. Я українець кубинського походження. Я військовослужбовець. Два місяці як звільнився з російського полону. Я з дитинства плекав мову, свою землю, я виріс в Маріуполі, і там в мене не було якогось усвідомлення, що це не Україна. Я знав історію свого краю, і я любив свій край, і я любив його різноманіття, бо він поєднав собі багато культур. І потім я переїхав в такий самий різноманітний на культури край, на Одещину. І в мене не було якогось відчуття, що це не Україна. Сам факт, що е, ми здатні поєднати в собі от таку кількість культур, враховуючи тут наш, наш регіон одеський, е, і зберегти оцю все одно е, якось змогу ідентифікувати себе як українці, е, якраз підкреслює те, що ми можемо прогресувати як суспільство, приймати якісь зміни, не порушуючи певних стовпів, на якому побудована взагалі спільнота. Тому я думаю, що питання виховання патріотизму особисто в мене проходило природнім шляхом, як в будь-якої нормальної свідомої людини. Не було різких змін, коли я зрозумів, що я люблю Україну. Я її просто любив з дитинства. Я був офіційно головним сержантом взводу безпілотних авіаційних комплексів в розвідувальній роті бригади. Вже двадцять шостого лютого, здається, в напрямку Мелітополя і в нашому напрямку вже рухались колони російські. І так само через пару днів росіяни прорвали північний фланг в зоні ООС і йшли на нас з Волновахського напрямку. Початок квітня. Це був теж бій хороший, і там хлопці, ну, прийняли бій, у нас були підрозділи придані, і вони якось Почали відходити. Я кажу, що нам не можна, ну, відходити, нам треба втримати. І я запросив хлопців, там прийшли ще хлопці на допомогу. І запросив один танк, нам дали танк. І я вибігаю, тоді я пам'ятаю, на відкриту ділянку до того танку, бо я намагаюся викликати його по, по радіостанції. Мені кажуть, що в нього цього, цієї хвилі нема на радіостанції, тому я підходжу до нього, залажу до нього на танк, стукаю йому в цю башту, він відкриває, я йому кажу, а в цей момент це все на відкритій ділянці, там дивиться на нас два російських танка і ведеться стрілковий бій по нам. Але я не можу не передати йому свою команду, щоб ми е, якось скоригували свої дії. Це було, ну, максимально по-дурному, це там небезпечно, але це такий драйв, і це такий от, блін, ну це, мабуть, такі моменти, які вони і небезпечні, але ти за ними сумуєш. Це такий якийсь адреналін незрозумілий. І е, починається бій, хлопці починають працювати по тій будівлі, які я вказав. В нас російська радіостанція, яку хлопці ну, в попередньому бою взяли, типу, з двохсотих. Ми чуємо, що в них трьохсоті, все, ми зачищаємо, я веду групу, ми зачищаємо цю будівлю. Вже бачимо, що там вони витягнули своїх трьохсотих, там купа крові. Ну, це і, і ми так класно злагоджено відпрацювали. Вони намагались нас штурмувати за допомогою двох танків е- і інших вогневих засобів, там в них С П Г, два А Г С було, ну і відповідно міномети, е- але <laughs> от ніщо не, не допомогло. Просто шістнадцять морпіхів, один танк. Вибили їх, зачистили, і ми закріпилися, і ми поки не пішли з заводу Ілліча, ми на тих позиціях утрималися. На Азовсталь ми потрапили вже, можна сказати, за власною ініціативою. Всього о п'ятій ранку ми вже заїхали на територію Азовсталі, нас зустріли азовці. Ну, це була відпрацьована операція, наші командири там були на Редіс, вони все узгодили. Коли сталася переправа морського порту на територію Азовсталі, ми виходили групою для того, щоб вести, ну, ми вийшли якби в тил до росіян, щоб провести маневр вогнем, взяти увагу на себе. Мене дуже, дуже сильно контузило, а мого товариша з Азову дуже сильно ранило прямо біля мене, і все розвалилося, і нам була надана команда просто решті колоні, допомагати решті колони просто переправитись через Кальміус на територію Азовсталі. І там тоді вже почалася просто евакуація, так би мовити, такий, ну, просто день Д якийсь, якась висадка в Нормандії, хаос суцільний. Ну, це був важкий день, важкий ранок.
Намагались там врятувати хлопців. Когось врятували, а когось не врятували. Ми там між собою навіть говорили, треба, на кшталт того, що мужики, треба дати собі звіт тому, що ми тут всі там поляжемо, все, ми тут, типу, ну, ми тут і залишимо, все. Типу, приймаємо бій спокійно, чекаємо літачка, коли він скине на нас, і все. І, і, ну, і, ну, і працюємо далі до останнього. Все. Що, ну, який може бути сценарій? Чекаємо до останнього, все. Тому якось просто прийняли це як факт, як фатум, і все, і працювали далі. А тут почались перемовини якісь, у нас частіше, частіше був режим припинення вогню, були домовленості тристоронні, міжнародні. Були домовленості Редіса на місці з представниками російських спецслужб. Починається наш вихід в полон, коли ми будемо очікувати нашого обміну, типу, от, на певній локації. Нам одразу було проінструктовано, що це наказ, він був прочитаний, продиктовані інструкції про те, яким порядком виходити в полон, як себе поводити, що говорити, що говорити на допитах, що наші умови будуть постійно перевірятися гуманітарними організаціями, що наші права будуть дотримуватись, і що все це займе мінімум три, максимум чотири місяці по поверненню. Типу, от як видали нам. Ми приїхали, нам люди з цієї організації «Сила сильних» передали такі конвертики, а там дитячі такі звичайні подаруночки, але от, ну, просто в кожному конверті. Ну, я тоді ще розчулений такий був, так приємно було. Дівчата з офісу омбудсмена нам кожному передавали там ці браслетики, я їх, ми їх носили там потім цілий місяць. Я, ну, навіть викидати їх не хочу з цим таким, це перші хвилини вдома. Ну, мої побратими, які були повернуті додому за місяць до цього, вони дізналися, що мене обміняли, приготувалися мене зустрічати і подарували берет наш. Зустріли мене, подарували берет, вдягнули <laughs> мені берет наш. Да. Тобто, і приїжджали люди якісь там з організацій, там. Для мене це символічно, мені моя Марія подарувала цей, цю підвіску. Ну, для мене вона має велике значення, бо це от перші моменти, коли я повернувся додому після того пекла, коли я... Це мій другий день народження, і вони значать для мене набагато більше зараз, ніж всі регалії, надбані там за час служби до повномасштабки, бо свобода для мене значить зараз більше, ніж все, що було до цього, в принципі.
Наприкінці двадцять другого року мене е, забрали на обмін, мене розвернули, е, е, розмотали мені вже зав'язані очі і руки і сказали, що ну, я, я не, я не виграв цей квиток, мені не пощастило. О, да. Але вже в двадцять третьому році мене знову забирають, теж в грудні, якраз напередодні дня народження. І вже я думав, що ну вже цей раз я точно потраплю додому. Все, це квиток додому. СІЗО в Таганрогу. Там було жахливе ставлення, жахливі умови, жахливе забезпечення, жахливе харчування. Там дуже багато наших людей загинуло від знущань і побоїв. Дуже ба-, ну, дуже багато. Ми прибули, у нас була жорстка прийомка. В мене особисто було, було неприємне спілкування тоді е, з різними там такими методами їх. Е. І кожного дня, два рази на день, коли була перевірка, коли нас виганяли з камер, ми піддавались побиттю. Мене викликають на один з допитів. Це були оперативні е, співробітники цього СІЗО. Я пам'ятаю, ну, мене били, але потім завели, там поруч був, було маленьке подвір'я для прогулянок, спеціальне, пристосоване для цього. Їх мовою це називається ка де ес, комната длительних свиданий. Там спеціальна кімната, одна, друга, кабінет і оце подвір'я. Там були лавочки, стіл, на столі були всі інструменти, якими користувалися там оперативники, там і е, так званий тапік, е, і киянка дерев'яна велика, і лопатка дерев'яна, якою били, і просто Пе Ве Ха труби, і е, залізні прути були, електрошокери. О, і так само, так як це прогулянка, е, подвір'я для прогулянок, вибачаюсь, там був турнік, там були бруся, приварені до стіни. І а, я був в верхньому одязі, мені сказали, сідай на підлогу, я відмовлявся, мене примусили сісти на підлогу. Е, і так зробили, що я коліна підставив собі під підборіддя, руки просунув вперед, вздовж колін, вздовж ніг. І мені під колінами поперек рук проложили такий лом. Мені застібнули руки наручниками.
І вони підняли мене на цьому, так би мовити, да, вже саморобному вертілі і закинули на бруся. Я висів догори ногами, вже все перетирає, перебиває, все тягне вниз. А, і, ну, відповідно, голова вниз. І мене почали бити там руками, ногами, повністю по голові, по всім, по всій поверхні тіла. Бити, щоб я почав говорити. А я казав, що я не знаю, про що говорити. От. І так він, він мені перше, ну, один з них сказав там, подумай добре, і пішли там на двадцять хвилин. Потім вони, вони прийшли, почали знову мене бити. Коли я відмовився казати щось, бо типу, не було про що говорити, вони знову пішли на півгодини. Потім вони повернулися, знову били мене. І коли вони пішли в третій раз, я... Воно вже так все перетирало в руках і в колінах. Цей метал врізався в шкіру, в м'язи. І я намагався якось виправити ситуацію, і в мене якось голова вже не працювала тверезо. Я почав стрибати на цих брусях, щоб втікти. І якраз, ну, підстрибнув, і так вийшло, що зіскочив цей лом з брус, брусів цих. Я впав, забив собі легені, забив собі ребра. Вони почули це галас, зайшли, побачили мене на підлозі, почали бити ногами. Наступного дня мене знову забирають туди, ведуть іншим шляхом, але приводять туди в ту ж кімнату. Я довго чекаю, довго чекаю. Все це в неприродному положенні. Типу, ти там стоїш рачки, руки за спиною догори, все вигинається, тіло заламане. Я так стояв там, не знаю, годину. Вони мене е- змусили роздягнутись до білизни. Я залишився в самих трусах. Вони мене завели в той самий дворик і, е- в принципі, зробили те саме, що минулого разу, підвисили, але цього разу пристібнули цей лом наручниками до стіни, тобто розвернули мене в інший бік, е- щоб я не втік. Почали обливати холодною водою. Це був січень, знову ж таки, це було, ну, обливали мене всього. Ну, в результаті там десь через годину о, вже довели мене до того, що я якось зламався все ж таки і просто не міг вже говорити. У мене почалась істерика. І вони десь ще через хвилин двадцять зупинились і потім зняли мене, і коли мене поклали на підлогу ту, я вже не відчував ні холоду, ні нічого, що зі мною робили.
В мене просто якась в душі якийсь перелом був. Я просто, в мене просто істерика була. Ну, ні людина, ні чоловік так не будуть чиняти до, до інших. Е, ну і потім я сиджу, я вже розумію, що я зараз просто підпишу все, що вони просять, але я не міг навіть підписувати це, бо в мене просто якось сльози лилися з очей, я не розумів цього, в мене просто вся ця форма, яку вони мені дали на підпис, вся ця заява, вона просто була мокра. Ну, я вже не міг, просто я вже кожного дня постійно, типу, треба було через це проходити. І я вже просто намагався якось відсторонитися, щоб просто не викликати до себе цієї надмірної уваги. Е, і, ну, я думаю, все ж таки зламали мене. Там тоді зламали. Якось я, як хамелеон, себе якось пристосував так, щоб не повністю, ну, я не відмовився від своїх принципів в жодному разі, я не дозволяв собі якихось речей, але я думаю, по шкалі якось намагався не, не перетнути якогось, е, якоїсь відмітки, але зробити максимально все просто, щоб ну, вже якось пристосуватися. Тобто, я думаю, через це я вважаю, що зламали певною мірою, але не перевернули моє уявлення про світ, мої переконання, е, не зробили так, що там я перестав любити свою країну, вірити в свою країну, вірити там в нашу державу, що там, типу, от вони намагали, вони цього намагаються, але ну, вони не розуміють, що цього не станеться ні в кого. В... Ну, бо, в принципі, за нами правда. І коли ти говориш з ними так, що доказуєш їм це, звичайно, їх це злить. Але вони це самі потім усвідомлюють. І їх це бісить. І від цього усвідомлення вони, звичайно, виливають всю цю агресію на тобі, але ти розумієш, що це через те, що ти правий. І якось вже не так боляче. Це один з тих прапорів, що нам видавали от, представники координаційного штабу, одразу як ми перетнули кордони і потрапили в Україну. І я його взяв, ну і розписав, зберіг на ньому і девіз наш, і дату цю, і попросив всіх хлопців з морської піхоти, знайомих, з якими ми там Маріуполь захищали і приймали участь деякими в боях навіть разом. Попросив розписатися в пам'ять про той день, коли ми всі потрапили додому. Бо це для всіх нас це другий день народження. Такий найважливіший день, мабуть.
Ніхто не забуде цього дня. От. І попросив хлопців розписатись в пам'ять про цей день, що вони можуть там їх відчуття, там, радість висловити на цьому прапорі. Ну, і якось так сталося, що да. Все ж таки потрапив на обмін. Мені було приємно бачити обличчя, просто обличчя. Бо, ну, окрім людей, які утримувалися зі мною в камері, наприклад, да, а останні там півроку це була одна єдина людина, яка досі там. Я не бачу більше людей. Ну, приємно було побачити просто інших хлопців. Я, приємно було усвідомити, що це ось так стається, як я це уявляв в своїй голові, що це саме так. Я був вдячний, що мої молитви почуті. Всю наступну ніч, коли їхав в шпиталь, в якому там повинен був пройти реінтеграцію, всю ніч майже говорив там з батьками і з Марією. Типу, бо нарешті маю змогу. Е, да, в принципі, от ти і все. Найважливіше, що зробити, почути рідних там. Поки йде війна, у нас опцій нема, у нас немає вибору. Ми або в, або для. Все. Третього варіанту немає. Тому думати там про якесь мирне життя зараз взагалі недоречно, і ми не маємо права. Ну, от такі мрії. Поподорожувати, звичайно, можна і зараз встигнути це зробити. Є там плани, хочеться подорожувати, побачити світ. Але це треба робити розумно, бо треба не забувати про пріоритети. Тому зараз, типу, віддаючись реаліям і розуміючи все, що відбувається, розуміючи війну, у нас одна ціль – от, робити все для перемоги. Все, всі свої сили докладати до цього. Іншого варіанту немає.